Привіт, любі дорогі раки! Це ваш таропрогноз на листопад 2024 року. І так, давайте дивитися, що скажуть карти, які енергії пануватимуть у вас в листопаді. І так, перша карта. Карта Сонце. Подивіться, яка чудова карта вам випала. Ви засяєте як сонце. Це карта. Можливо, людина прийде така, як сонце в ваше життя, тому що це нова людина, також це енергія нової людини, якщо це ваша тема, це народження дитини. Така сонячна енергія, ви можете відчувати такий прилив енергії, багато енергії сонячної, ви можете засяяти як сонце. Це щасливі моменти в вашому житті, коли ви, можливо, щось презентували, щось закінчили, завершення якогось етапу, і ви дуже щасливі, радієте, що ви це змогли. Або людина, дійсно, можливо, якщо це ваша тема, ви в пошуках своєї половинки, це також про кохання, про зустріч, людина сонце йде у ваше життя. А хіба тут такий один момент, що людина може бути така трошечки егоїстична і трошки так спалювати своєю енергетикою. Якщо занадто багато сонячної енергії, вона може переходити в таку, як то кажуть, таке сам агресивне сонце. <laughs> Але я думаю, що ваше сонце тепле, ніжне і добре. Так, наступна, дивимося, що далі. Початок дуже чудовий. І так, що карти нам ще підказують? Буде що святкувати і буде з ким святкувати. Якась перемога. Дивіться, от людина підняла руки вверх, людина радіє. Це ж справді якась радість, що ви це змогли, ви це зробили, ви засяяли як сонце. Можливо, будете давати рекламу, чи почати виступати, чи почати вести якісь прямі ефіри. А щось в вашому житті буде чудове і вам буде з ким святкувати і буде що святкувати. Тут разом люди святкують, люди. Це також і колаборація, коли ви втрьох, ваша команда, ви збираєтеся, чи три подруги, і ви щось домовляєтеся, щось обговорюєте, якась колаборація, це коли втрьох ви робите якусь спільну для вас справу. Чудова енергія, чудовий початок листопада. І так, ще одну карту з цієї колоди. Так, тут десятка. Десятка жезлів – це про роботу, що буде дуже-дуже багато роботи, просто горе роботи, але ви з усім справитеся. Горе роботи.
Ну, може бути в бізнесі, що вам треба розширятися, щоб ви самі не несли ці всі важкі валізи і <laughs> не йшли так. Це такий етап, коли людина щось лишає і переходить на новий вищий рівень. Можливо, вам треба розширювати і наймати ще працівників, делегувати все, що ви можете делегувати. Це також може бути і домашня робота. Можливо, ви от зараз закінчився якийсь етап такого життя, що у вас народилася дитинка, і життя вже не є таким, як було. На вас звалилося багато відповідальності, багато роботи, і ви все тягнете на собі, старайтеся делегувати все, що можете, щоб от дійти на ту гору. Ви, звичайно, дійдете, але треба, як і ще, це розставляння пріоритетів. Десятка – це ви зможете, ви сильні, але, напевно, ви думаєте, має бути легше, не має бути так важко. І це правда, має бути легше. Давайте подивимося, що підкажуть нам карти з іншої колоди на цю ситуацію. Так, дивимося. І так, карта Маг, звичайно, ви, це ваша творчість, ваша творча натура. Ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, куди ви рухаєтеся, і ви знаєте, ви маєте все, що вам для цього треба. Це проявлення своїх бажань, це проявлення своїх талантів, в чому би то не було, чи у вихованні дітей, чи в кулінарії, в будь-яких сферах життя ви знаходите творчий підхід і робите це по-своєму. Це проявлення себе, проявлення своїх таких істинних бажань і намірів. Щось ви почнете. Це також карта Маг, це і початок. Початок вашого такого творчого шляху, коли ви дійсно знаєте, чого хочете. Хочу піти вчитися на когось, хочу ще там щось доробити, от ваше бажання, і ви це бажання почнете втілювати в життя. Дуже хороша енергія. І тут сімірка, сімка мечів. Це про проявлення мудрості. І ця мудрість така на межі з хитрістю. Вам будуть якісь такі ситуації, де вам треба буде проявити оцю мудрість, межуючи з хитрістю. Це погляд, інший погляд на ситуацію. Ну, тут ще і вночі хтось крадеться. Це як і карта злодія, коли хтось підкрадається, хтось може вам щось нашіптувати. Не всі будуть на вашому боці, скажімо так. Хтось вас буде відраджувати, хтось буде нашіптувати, що туди не йди, це не роби. І тут Запитаємо карти, що можна просто бути дійсно тут арка, людина все рівно під захистом, тому що тут є арка, людина під захистом і вам ніхто нічого не зможе зробити. Це от слова, якими вас можуть відраджувати, щось робити, але ви маєте свій шлях. Ви не будете слухати, тому що ви точно знаєте, чого ви хочете, куди ви йдете. І четвірка. Чудова карта, четвірка кубків. Це про емоції, це про те, що ви знаєте, чого ви хочете. Четвірка кубків – це коли вам пропонують багато всього, нашіптують, але ви не слухаєте. Тут людина сидить, їй трошечки, якби людина така незадоволена тим, що їй багато радять, що їй багато присідають, як то кажуть, на вуха, і кожен говорить про своє, але людина не хоче цього чути і правильно робить, тому що людина якби не питає, це коли дають поради, яких ви не питаєте, але вам все рівно напихають ту інформацію, напихають. І тут важливо, ще карта радить сказати ні, вчитися казати ні. Бо говорити так ми всі вміємо, а сказати ні нам деколи ніяково і якби себе від зайвої інформації, яка не потрібна, яку ви не питали, відгородити. Це може бути і карта така, що от надоїло людині уже, вона, це ще ви можете попасти в якісь, прийти кудись, вас запросили, але вам там не сподобається і вам просто захочеться піти геть. Але там по якихось причинах, бо ще не час, ще незручно, вже прийшли, вже запросили, ви будете залишатися, ви будете слухати те, що вам не цікаво. І тут якби важливо сказати ні, чи карта очікування, карта такого, <clears throat> коли людина якби попадає в такі місця, де їй некомфортно. Так, дивимося далі. Карта вибору, сімка чаш. Вас життя поставить перед вибором. Вам буде з чого вибирати, якщо це ваша тема, і ви, можливо, шукаєте в пошуках роботи, чи в пошуках якогось, себе, свого якогось творчого початку. Чи, можливо, ви навіть просто пішли в магазин і не можете оприділитися з обоями, з кольором плаття чи сумочки. Це питання вибору. А вибір завжди так складно робити. Давайте дивитися далі. Знову карта розчарування. А щось вас розчарує. Можливо, ви будете задумуватися, ой, може, я не зробила неправильний вибір. І тут карта трошки, що людина засумувала. Ніби засумувала, щось робила, щось не вийшло, щось хотіла, можливо, щось хотіли, але ви того не отримали, що ви хотіли, або отримали те, що ви не хотіли. Це така карта розчарування і трошки суму. Щось вам буде сумно, можливо, Ще і така карта ностальгії. І коли людина ще і як бачить тільки свої такі якісь, це може бути ще і карта такого обесцінювання себе, коли людина бачить в собі тільки мінуси, а отут ззаді є дві чаші повні, плюсів своїх не бачить. Дивіться в свої плюси, плекайте свою самоцінність, тому що кожна людина дуже індивідуальна і тим людина цінна, цінна своєю індивідуальністю. Так, ще одну карту. Королева чаш. Королева чаш – це людина, можливо, ваша подруга, мама, чи фахівець, до якого ви звернетеся, і вам допоможуть так себе не обесцінювати або не сумувати, не розчаровуватися. Людина, яка буде в вашому житті, можливо, ви послухаєте якогось мотиватора, і вам буде приємно слухати цю людину. Можливо, на просторах інтернету або вживу ви зустрінете, з подругою поговорите, і вам стане легше, виговоритеся, і вам стане легше. Це людина, яка буде вас слухати. Так, дивимося далі. Наступна карта – п'ятірка. П'ятірка жезлів – це про боротьбу. Коли це може бути ситуація, коли вам треба себе відстояти, або на роботі, якщо кожен за себе нічого не виходить. І коли людина, коли колектив розуміє, що треба один за всіх, всі за одного, починають бути командою, все виходить, і команда виграє. Це про команду. Можливо, і дійсно ви підете на якісь спортивні змагання, чи будете дивитися спортивні змагання. І це також ще змагання в житті. Можливо, буде якась конкуренція, конкурентна боротьба, і вам треба буде себе відстоювати. І тут може проігратися так, що ні на кого не надійся, надійся тільки на себе. Але може проігратися як і командна гра, коли в команді все чітко злагоджено і команда перемагає. А королева пентаклів – це також про цінності. Можливо, от така конкурентна боротьба, і ви якісь отакі розмови, тому що тут ідуть люди в ваше життя, можливо, навіть два фахівці, або тут про цінності, можливо, тому що карта Пентаклі про цінність. Можуть трансформуватися ваші цінності. Ви будете переглядати ваші цінності в житті, тому що це і гроші, це про гроші, про фінанси, про прибутки і також про цінність як себе. Можливо, будете підвищувати, піднімати ціну за свої послуги, переоцінювати себе, переоцінювати свої послуги, наводити порядок з цінностями і з фінансами. Ще одну карту хочу витягнути. І тут якась карта обмежень іде.
Більше ця карта про те, що ви себе, можливо, обмежуєте і думаєте, то ну, піднімання цінника – це не про мене, я ще не тут, якісь є такі перешкоди, які ви самі собі, можливо, напридумали. Тому що людина з закритими очима, зав'язаними руками, але ноги у неї вільні, вона може йти. Але не йде, тому що не бачить виходу. Але вихід завжди є, не буває безвихідних ситуацій. Якісь обмеження. Це ще карта говорить про те, що ви можете попасти і у фізичні якісь обмеження. Це як, ну, може людина прихворіти, залишитися вдома, чи, можливо, вам треба буде з кимось посидіти. Хтось, наприклад, хворий, і вам скажуть, ой, побудь, посиди. Це така карта як і фізичних, так і ментальних обмежень. Давайте питати карти далі. Що там далі? Так, дивимося. Карта Король. Король чаш. Це також про емоції. Про тут у вас і королевами пентаклів, і король. Люди, багато людей, з якими ви будете комунікувати. Власне, і цей король може вказати вам шлях. Дивися, ти то, то, то. І такий буде мотиватор. Людина, яка також король чаш, це про теж людину, яка вміє вислухати, яка вміє дати слушну пораду, можливо, це фахівець, лікар. Якщо якісь будуть, наприклад, зі здоров'ям, і ви звернетеся до такого лікаря, і він скаже, що у вас все добре, людина, яка вас вислухає. По здоров'ю все буде добре. <clears throat> Можуть бути якісь обмеження, чи багато таких. І знову маг. Дивіться, все ж таки, ці обмеження, це дійсно надумані будуть ваші обмеження. Маг, ви все можете, все в своїх руках. Можливо, і оцей король, це не обов'язково, що це буде чоловік, це може бути і жінка в таких енергіях. У нас вже була королева чаш. Які люди, які вам допоможуть вийти із ваших ситуацій, підказати вам, направити вас, підказати вам потрібна буде інформація, і вам ці люди нададуть цю інформацію, покажуть, роби так, роби так, і ви будете знати, що робити, куди рухатися, як іти. Все в ваших руках. Маг – це як перший крок, тому що це є перша карта в колоді Таро, і це не результат ще, це тільки напрямок, рух, куди ви маєте рухатися, і у вас для того все є. Вам треба зробити тільки перший крок, і все залежить від вас. І тут також і місяць для вас такий, що тут в листопаді буде дуже багато залежати від вас, від ваших власних рішень. Тут є у вас і карта рішення, від ваших рішень залежить все, від вас буде залежати ситуація. І в подальшому також, тому що та ситуація, в якій ви є зараз, це також прийняті вами рішення в минулому. І зараз вас життя поставить перед прийняттям таких кардинальних рішень і буде залежати від вас ваше майбутнє. Так, хочеться витягнути ще одну карту, дивимося. І тут рицарь, рицарь Пентаклів, все стає на свої місця. Не на великій швидкості, але ваші справи будуть просуватися. Тут про фінанси, тут про цінності, все йде своїм, як то кажуть, своїм чередом, тобто все стає на свої місця, це про стабільність, це про рух вперед, це не прорив вперед, це про такий поступовий крок за кроком рух уперед. Це чудова енергія, енергія, коли доля вам як вистеляє дорогу, а коли доля робить вам подарунок, відкриває вам можливості, відкриває вам двері. Вам залишається тільки зайти в ці двері, відкрити їх і зайти. Доля вам показує напрямок, куди йти, дарує вам такий подарунок. Ось такий чудовий листопад у вас буде, дорогесенькі, а я вас люблю, обіймаю. До нових зустрічей!